Цього циклу. Тим паче, що багато хто в коментарях під відео мені часто пише: прочитайте книжку про пінгвінів. І <laughs> так як у нас за вікном йде дощ, то я буду собі створювати ілюзію з різних Не знаю, чи подужає обидві, але першу я точно прочитаю.
I love you.
Мені треба багато зусиль у квартирі, бо вона
Усім привіт! Дякую, що завітали на це відео. Мене звати Настя, і сьогодні беру вас з собою у такий маленький шматочок мого життя. Буде дуже цікаво, тому що сьогодні я збираюсь у Карпати. <laughs> Я їду на один проєкт, присвячений рівності та інклюзивності, і, сподіваюсь, буде цікаво. Але мені трохи сумно, бо я залишаю свого маленького песика, свою малесеньку дівчинку, свою бусиночку. Вона ще ніколи так довго без мене не була, тому що їй майже 4,5 місяці, вона дуже маленька. Це була моя мрія найбільше в житті, напевно, завести песика. Тому, розумієте, <laughs> трохи складно розлучатися. Я вже зібрала речі. Зараз проходитиму тести в автошколу, тому що скоро мені здавати теоретичний іспит, а я досі щось трошки не дуже. <laughs> І одразу розкажу, що я зараз читаю. Взяла собі «Трон зі скла» Сара Джей Маас. Це моє перше знайомство з авторкою. Насправді вона дуже популярна, але я чомусь не дуже хотіла її брати собі до знайомства. І ось нарешті наважилась в перевиданні, щоб одразу збирати нове видання цієї авторки. І вже прочитала першу книгу, вона не те, щоб мені дуже сподобалась, на четвірочку, але читається моментально і було доволі таки цікаво. А ось «Корона опівночі» щось мені не дуже заходить поки що. Я навіть 100 сторінок не прочитала, і дивіться, яка в мене гарна закладиночка. Ось так вона виглядає на папері. У нас сонечко, у нас холодно. У мене ще сьогодні заняття в автошколі останнє. Треба вже задумуватись над практикою, але спершу треба здати теорію. І будемо пити каву і клацати тести. Таксі, пішли.
I love you.
Розпаковка! Книжкова, звісно ж. Мені прийшли передзамовлення від Vivat. Я взяла собі звичку нову робити більше передзамовлень, щоб економити свої кошти, але лише на книги, які я дуже хочу, або серії, які я вже почала збирати. Перше, у мене продовження «Одного разу розбите серце» Стефані Гарбер. Це балада про недовго і нещасливо. Насправді, я не люблю такий вид <laughs> піджанр фентезі, Я називаю його казкова фентезі, але чомусь історія мене дуже зачепила, тому хочу читати продовження, і тут такий гарний знову зріз. Далі в мене продовження «Трону зі скла», «Спадкоємиця вогню» Сара Джей Маас. Ну тут нічого пояснювати, просто третя частина. Я зараз читаю другу. І наступні дві книги для мене нестандартні, нетипові. У книгарні я, скоріше б за все, на них уваги не звернула. Але нотації мені сподобались. І, якщо чесно, я вже не пам'ятаю, про що вони. Просто <laughs> дуже давно собі їх замовила. І дикі дівчата. Десь, здається, вона вже видавалась у нас, бо раніше я бачила цю обкладинку. Це трилер, якщо я не помиляюсь. Якщо я помиляюсь, то вибачте. <laughs> Всі передзамовлення мені повернулись уже, прийшли, я їх отримала, і тепер залишилось докупити лише серії, які я збираю. І у мене вже починають заповнюватися книжкові полички. Насправді, великий мінус в тому, що в мене є пес, <laughs> бо не можна зберігати книги на найнижчій полиці, принаймні до того часу, поки в мене цуценя. А це буде ще дуже довго, тому книги, які я не дуже люблю, скидаються наверх або перепродаються чи даруються. Проте тут у мене вже багато заповненого місця. Куди далі складати, я не знаю, але мені подобається вигляд.
Да, будь ласка. Прикольно. Да, я просто кружечки записувала. О, привіт! Зроби вище. Щас, в мене рук не вистачає. Давай я. <laughs> Тримай.
Ми приїхали, пообідали, заселились, насолоджуємось красою. Дивіться, хто тут живе.
Тут, будь ласка, тут не розуваємо. Тут не розувати? Так, ні. Ні, це по території, готов кухню тут ні.
Можна тебе
Тут пляшка спеціальна.
Але вона знала, що він мені подобається.
This is a normal, human maybe.
The rights that humans have.
Oh, this is really
Поїла.
А, чеська корона? А що, вони на євро не будуть?
Всім добрий ранок. Я вийшла так естетично попити чайок.
Скільки всього позитивного стається, скільки перемог на різних конкурсах, на різних здобутках, але про це не говорять. Бо легше транслювати негатив, через негатив потім легше керувати людьми.
До нас у кімнату прийшла кицька. Ми тут її випадково закрили, і вона тут спить. Така мила.
Я вирішила трохи прогулятись. Тут такий ліс гарний. Сподіваюсь, завтра ми підемо в гори. Поки що ми дуже смачно пообідали. Як і поснідали, дуже смачно. Просто у мене вдома так ніхто не готує. <laughs> Тому я б з радістю тут залишилася жити.
Да, окей. Перша командочка, ми одинички.
На відео.
Якщо всі пофоткались. Тепер Валя.
Полінові. Іду по полю, бачу гілки, дерева, піднімаю голову до гори, а там неначе стовбури кохання.
Іван Халін Іван.
І це ялинки.
І все дуби.
<laughs> Ну, бачиш, тільки отак можна. Тільки отак. Підходиш, ззаді обнімаєш. І ніяк по-іншому.
Майстер-клас.
Слухайте, я ж майстер спорту.
По чому? По дубам?
По дубам. До дерева можна підходити тільки ззаду.
Угу.
Не дай Бог, ви підійдете отак спереду, воно забере всю енергію. Тому до дерева ми підходимо, так стаємо, його обіймаємо. І енергія, вона сама припливе до вас.
Давай навпроти, якщо то, щоб трошечки щоб у нас трошки було.
Була там
Так. Вже малювала. Це був мій не перший такий досвід, це другий. І я, їдучи сюди, постійно порівнювала, типу, я перший був дуже класний, я така.
Не пройшло й декілька днів, як ця людина знову збирається в подорож. Пакую зараз собачі речі і свої книжки. Ось, до речі, і собака. З намазаними лапками. Кремчиком. Кремчик для лапок. Це просто <laughs> геніально. Ми з нею їдемо вдвох, нарешті. Роксі, Роксі, Роксі. Ти Роксі. <laughs> Отже, нарешті можу дати свій коментар стосовно цього відео. Ми були в Карпатах у хаті майстерні від громадської організації «СТАН» і вивчали такі питання, як права людини, деколонізація, фемінізм, права ЛГБТК спільноти і подібні такі питання. Насправді це було дуже цікаво. Мені трохи важче розмовляти, бо холодно. Ми зараз у батьків. Я гуляю з песиком, і вона дуже щаслива, <laughs> тому що тут є де розгулятись. А я була дуже щаслива у Карпатах, тому що це був, напевно, найпродуктивніший воркшоп за всю історію моїх <laughs> поїздок, моїх участей в подібних заходах, тому що ми не просто слухали нудні лекції, а ми обговорювали дуже активно, ми грали в ігри, рольові ігри, де ми приміряли на себе роль певних людей, права яких у нас не дотримуються, або людей, які негативно сприймаються в нашому суспільстві. І насправді цей проєкт називається «Амбасадори та амбасадорки розмаїття». І він мені дав дуже багато нових ідей. Я не те, щоб дуже багато інформації для себе дізналась нової, такої більш теоретично-інформативної, тому що я досить гнучка у цих питаннях, у цих темах. Проте з'явились такі пробіли, які я зможу заповнити уже з участю в наступних проєктах від цієї організації, тому що зареєструвалась на подальші тематичні воркшопи і сподіваюся, що туди пройду.
До речі, ми познайомились з дуже багатьма цікавішими, просто найцікавішими людьми. Це була дуже комфортна спільнота, дуже комфортна тусовка. І ще одна дуже крута штука стосовно цього воркшопу, цієї спільноти, цього проєкту загалом. Це те, що спільнота тут не засуджує абсолютно нічого і допомогло мені навіть прояснити деякі питання стосовно своєї ідентичності, самоприйняття. <laughs> Я людина, я цінна, просто тому що я людина, і кожен з нас абсолютно різний і особливий. Тому я раджу всім брати участь у подібних заходах, навіть якщо вони проводяться 1-2 дні у вашому місті. Для цього не обов'язково кудись їхати. Зазвичай у кожної людини, яка бере участь у таких заходах, хоча б пару разів точно стаються якісь великі інсайти стосовно себе, стосовно своєї суспільної участі. І це дуже прокачує не лише тебе як особистість, а тебе як учасника суспільства, учасника суспільних процесів. Тому дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюся, воно вийшло таким атмосферним, невеличким, комфортним. Ну, а ми з песиком, з собачкою будемо гуляти далі.